Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде не огляд, не огляд, а як ви зрозуміли з назви відео і обкладинки, сьогодні буде таке коротке відео про еволюцію дорам. Який же вони мали початок, з чого все починалось і як так сталося, що вони стали популярними у світі і полонили наші дорогоцінні серця. Це буде про Південну Корею, як в Південній Кореї зробилась еволюція дорами. Мене дуже цікавило це дане питання, і я вирішила поцікавитись і засняти відео. Якщо вам сподобаються такі, такі формати відео, щось цікаве про дорами, пишіть, я всі ваші ідеї вислухаю і спробую їх зробити. Розпочнемо. Розпочнемо з того, що виникнення корейської драми відбулося під японським правлінням у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Вийшла перша дорама, вона була у вигляді радіодорами, тобто подкаст, там були свої актори, музика і так далі. Все було, але воно було по радіо, люди її слухали, вона була така у вигляді подкасту. Люди тоді ж, не, наверно, не дуже так знали, що таке подкаст, не так дуже було модно, але вони слухали цю радіодраму. Радіодрама, вона була сімдесят відсотків японською мовою і тридцять відсотків корейською мовою, так як тоді Японія більш заправляла на Південній Кореї. Мені здається, люди б хотіли б слухати е, своєю рідною мовою.
Of course you are!
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відкрився телевізійний канал аш ел ка ен зет ті ві. Да, моя англійська не дуже good, тому назва буде отут збоку біля мене. <laughs> І там же ж почав транслюватися е, перший фільм під назвою «Втрата раю» у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з'явився перший телевізійний комерційний канал кей бі сі. Я знаю, що ви знаєте цей канал, тому що по цьому каналу ми багато, дуже багато дивились дорам. Ану, згадайте. Згадайте, які дорами ви дивились саме з цього каналу.
Think, think, think.
І нарешті, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з'явилась перша телевізійна дорама, яка називається Backstreet of Seoul. Ця дорама була більш пов'язана з такими воєнними діями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках багато корейців були в депресії через війну, і ці драми стали для них причиною стресу. Історії дали їм проблиск надії на кращий світ, що було рідкістю в той час. І у сімдесятих роках нашого... Якого нашого? Нашого століття ще такого не було. <laughs> Я потерялась. <laughs> В якому столітті я живу? І... І у сімдесятих роках минулого століття набула така велика популярність телевізорів. Це зараз он в нас всі знають, що таке телевізори, кольорові, не кольорові, і, і все very good, і не тільки телевізори в нас є, гаджети, комп'ютери, ноутбуки, і нам very good дізнаватись різноманітну інформацію, навчальну, розважальну, особливо дораму, особливо дорами, правда? А тоді тільки на початку почали з'являтися в сімдесятих роках минулого століття телевізори, і влада говорила, що бережіть свої телевізори, так як їх можуть вкрасти, тому що це було на, на річ золота, знаєте, на річ золота був телевізор, тому що по-іншому ти тільки або з радіо дізнаєшся інформацію, або з газет, а в телевізорі хоп, включив, дивишся, щолкаєш. Ну, звісно, реклама бісить, ну то таке, переживем. І то дякую, що дивишся на людей, на живу якусь таку картинку і відчуваєш, що ти не один. Я згадала рекламу. Ем, як ото один плюс один, і ти не один. <laughs> А, один. Я не... А, тільки що згад... Я тільки що згадала, як ця реклама звучить в моїй голові, але я не могла її тільки що вимовити. Ладно, суть не в тому. Суть не в тому, на телеканали України ми ще не переходимо. Ми переходимо до Кореї, <laughs> до південно-корейських каналів. І тоді вже з'являлися ще одні телевізійні станції, які ми теж дуже добре знаємо. ем бі сі з'явилось у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і також з'явився канал ес бі ес.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Прикиньте, які, е, наскільки вже довго є ці телевізійні канали, ми їх бачимо, і вони реально випускають класні продукти дорам, які хочеться дивитись, які такі заманюють, які покорили наші серця. Ну, напишіть е, в коментарях, які дорами ви дивилися з попередньо сказаних телевізійних каналів і який найбільший ваш улюблений телевізійний канал з найулюбленішими дорамами, які ви дивилися. Дуже хочу почути вашу думку. І вже в дев'яностих роках з'явилось кольорове телебачення. Що таке кольорове телебачення? Звісно, це класно, це ти вже все, ти вже кайфуєш, тому що ти бачиш, який колір, ти можеш е, не тільки описати героя, що він був одягнений в чорно-біле, або в якийсь е, горошок, що дуже мож, могло би бути видно. А описуєш прям детально, розказуєш людям, коли ділишся своїми враженнями. Хто описує героїв? Хто описує по зовнішності героїв, як вони одягнені, е, наскільки вони одягнені? Угу. Я рідко. Точніше, я звертаю увагу, коли... Коли що? Правильно, коли одяг, певно, стосується конкретної сцени і сюжету. От тоді я дуже сильно звертаю увагу на одяг, ну, тому що там багато акцентують на цей одяг, і, ну, якби тут би... Тут вже треба акцентувати на ньому увагу. Далі була драма «Любов і честолюбство», тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Так, я спочатку сказала, що кольорове телебачення в дев'яностих з'явилось, але я вирішила згадати про «Любов і честолюбство». У цій дорамі дія відбувається після воєнної війни в Кореї до сьогодення, тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Історія обертається навколо двох братів Теджуна і Тесу з країни Чунчхон, які бідують у бідності та часто сперечаються в сім'ї. Очі світанку, тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. Це була перша дорама комерційна про історію, яка все ж таки, все ж таки дуже сильно впливала на їхні серця. Далі йшла дорама «Ревнощі», тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ця дорама одна з найвищих рейтингів корейських драм усіх часів з п'ятдесят шість і одною десятою відсотків глядацькими рейтингами її останнього епізоду і корейська продукція, яка експортується та транслюється за кордоном. Також ця дорама була заснована на романі Ю Мін Хе «Довга тінь мого кохання». Ця дорама розповідає Про історію навколо Ха К'юна та Янг Хо, які є старими найкращими друзями. Ха К'юн працює в туристичному агентстві та живе з матір'ю-одиначкою, яка працює головним редактором у видавництві журналу. Вона любить проводити час зі своїм старим другом Янхо, і вони легко жартують. Хоча вони давні друзі, їхні стосунки коливаються на порозі любові та дружби. Далі була дорама, яка започаткувала короткотривалість серій, тобто вони не були вісімдесят-сто серій, як це робили е, інші е, такі м, серіали. Боже, сказати, згадати тільки один серіал Санта-Барбара, який, ну, чи як він там називається? По-моєму, так. Який там має дуже багато сезонів і протягом багатьох років дуже довго знімався, і там дуже багато акторів знімалося. Я не знаю, хто як від А до, до Я додивився той серіал до кінця, я не знаю. <laughs> І ось, да, і «Пісочний годинник», який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, він поклав е, початок формату міні-серіалу е, приблизно двадцять чотири серії. Але ми знаємо, ми знаємо, що більшість корейських дорам знімається в форматі шістнадцять серій, і прям ти така думаєш, о, десять серій, о, значить тут ще має бути ще шість, так як шістнадцять серій, е, значить ще не досняли або ще не переклали цю дораму. Але останнім часом, останнім часом я замітила, що корейські дорами трошки з'їхали з цієї теми, як це було багато, ну, як багато, <laughs> ладно, попередні роки, коли я починала дивитись дорами, тому що е, зараз замітила більшість нових дорам, які виходили в цьому році, знімаються десять серій, е, вісім, е, вони ще його скоротили, е, але, попри те, що вони вісім чи десять серій, вони мені все одно заходять і все одно я їх люблю. Все, я їх захистила. <laughs> Я захистила дорами. шістнадцять так і знімають, і я рада, що є і шістнадцять, і десять. Я просто рада бачити серіали з класним сюжетом, які захоплюють дух. У двотисячних роках розпочалась корейська хвиля, або ще по-іншому, дослівно так можна назвати, рук Халлю, який, чесно, от дуже чесно, англійська не дуже, не дуже. Тому прискіпуватись, як я вимовила, і так чи інакше не потрібно, будь ласка.
Я стараюсь зробити свою англійську very good, але, але поки що маємо те, що маємо. Ось, і розпочався рух Халю. Він такий став дуже потужним поштовхом для популярності корейських дорам в світі. Все почалось дуже популярно на той час гурту Hot. Я гурту Hot пісні не слухала. Я про нього <laughs> дізналась, чесно вам скажу, коли шукала інформацію про дорами. Але я послухаю і в наступному, можливо, відео я скажу, <laughs> як мені пісні гурту Hot. Тому що, окрім дорам, я ще цікавлюся і корейською культурою кей-попу. Кей-попу, і, знаєте, воно прям мені дуже подобається. Ладно, я знов з'їжджаю з теми. <laughs> Може, може мені не бути блогером, чого я так роблю постійно. Поїхав у турне у Японію, і вони стали популярними, і це дало змогу ще популяризувати корейські дорами. Далі заснявся корейський фільм My Sassy Girl, який став дуже касовим хітом. Дуже касовим, і це також дало змогу продвинутись південно-корейським акторам, публіці, ну, корейське, південно-корейським просувачам культури на міжнародні ринки. У дві тисячі другому році продажі товарів і ді ві ді. Боже, що таке ді ві ді? Хто згадає, що таке ді ві ді? Хто з тих людей, хто бачив мультики ді ві ді у своєму дитинстві без інтернету? Підніміть руки. Е, я, я помню, що таке ді ві ді. Хто помнить, що таке ді ві ді? Ви пам'ятаєте ді ві ді? Я помню. Я надіюсь, що хто дивиться мене, тут теж помню, що таке ді ві ді. Я ж не настільки стара. <laughs> Да, от ді ві ді-диски. У дві тисячі другому році продажі м- товарів і ді ві ді із зимової сонати перевищили три і п'ять мільйона доларів США. Ух. Зимова соната. Я про неї чула, от, е, але не дивилась. І думаю, може, <laughs> все ж таки подивлюсь.
Ось, ви представляєте, три цілих п'ять десятих мільйона доларів е, вони зібрали. Я думаю, це дуже круто. Я думаю, також південнокорейці починали знімати і ремейки, ремейки з інших країн. Більшість американських таки, таких серіалів – це «Хороша дружина», «Життя на Марсі», «Костюми», «Гра в брехуна», «Світ одружених». Також була адаптація серіалу «Доктор Фостер» бі бі сі, каналу бі бі сі. Вона стала найпопулярнішою драмою. Далі був такий фільм, як «Паразити», і він також став великим поштовхом для корейської драми, тому що <laughs> вони дуже класно зіграли цей фільм, і він дуже став популярним. Як сказав Пон Джун По, який був одним з творців цієї, цього фільму «Паразити», є інший світ, розваг для тих, хто бажає подолати бар'єр субтитрів заввишки в один дюйм. Також Netflix підписав угоду про виробництво та розповсюдження з південно-корейською розважальною компанією Studio Dragons, яка дозволить їм створювати оригінальний контент і транслювати його на глобальній платформі Netflix. Ну, як ми вже всі знаємо, ми багато вже дорам подивились, які були створені завдяки Netflix, і вони мені подобаються. А яка ваша думка? Також уряд Кореї відіграє активну роль в управлінні рухом Халлю в усьому світі. Станом на серпень дві тисячі двадцятого року Служба культури та інформації Кореї створила тридцять два культурні центри у двадцяти восьми країнах для популяризації руху. Крім того, «Паразит» став першим неанглійським фільмом, який отримав нагороду «Оскар» за найкращий фільм дві тисячі дванадцять, допоміг світовій аудиторії дізнатись про блиск індустрії. Всім гарного дня! Дякую за перегляд. Пишіть, якщо вам сподобалось це відео. Всім пока!